Козацька рада. Народження легенди.
Час новин в ефірі національного телемарафону. В студії з вами Олег Панюта. Мої вітання. Зранку ворог вдарив по громаді Шостки. Там поранені троє чоловіків, усі вони зараз у лікарні. Крім того, на Сумщині ворог влучив в об'єкт енергетики, тож люди залишилися без світла. Там є перебої зі зв'язком. За даними обласної військової адміністрації, розгорнуто пункти незламності, тривають ремонти ліній електромереж. Ну а ще двох людей поранило вночі, коли росіяни шахедами атакували села в іншій, Бездрицькій громаді Сумщини. Одну жінку ушпиталили, ще одній медики надали допомогу на місці. Тим часом Сумська громада оговтується після наймасованішої дронової атаки за все літо. Протягом доби окупанти один за одним запустили по ній близько 30 шахедів. У Піщаному вигоріла ціла вулиця. Люди в чому були, вибігали із палаючих осель. Чи є куди їм повертатися зараз, Олеся Боровик розповість.
Страшно, чесно. Дуже важко. Батьки строїли. Ніхто не думав, що таке може случитися.
Світлана плаче та намагається хоч трохи навести лад у оселі, хоча й розуміє, що все це марно, адже будинок геть розтрощений.
Всередині дверей немає, вікон, бачите, нема. Все в стеклі, все побите. Де було стекло, все побите. Стекла в стінах торчать, якщо якби хто з людей тут був, я не знаю.
Будинок сильно пошкодив один із шахедів, а таких лише на одну вулицю окупанти спрямували 10.
Ми вже полягали спати, і один за одним почалось 9 штук. Вони такі був свист страшний, він тільки піднімався із-за лісу і одразу падав, піднімався і падав. Ми вийшли, в сусідів все горить повністю.
Були прямі влучання в будинки, там здійнялися пожежі.
Ми на поле вибігли всі, понакривалися одіялом, тому що дощ тоді йшов. Ми голі, босі, в чому спали. Горіли хати, пожарна не приїжджала довго, тому що боялися, що будуть ще ж приходи. Ну, це було, звісно, я сьогодні як вспоминаю, ну це було, мені кажуть, що це не з нами все було.
Вночі мешканців пошкоджених будинків прихистили родичі. На ранок же люди повернулися до домівок, кому було куди. Хата ж Катерини перетворилася на згарище.
В хаті нічого не залишилось, в хаті все погоріло вщент. І вещи, нічого абсолютно.
Ні речей, нічого.
Оце вже вещи вже позичені. Без дому і в такому возрасті, і хто знає, що робити.
Катерина оформлятиме документи на компенсацію за втрачене житло, а доти житиме у сестри. Без даху над головою залишились і двоє племінників Світлани.
Ніде хлопцям жить, будуть знімати. Старший винаймає, винаймав ось недавно квартиру. А цьому хлопцю ніде поки.
Будемо шукати, десь по родичах буде жити.
Решту пошкоджених будинків допомагатимуть відновити волонтери та комунальники. Із Сумської області Олеся Боровик, Олександр Олексієнко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Загалом цієї ночі Росія запустила по Україні 59 дронів, цілили переважно по північних та східних регіонах. Наші сили протиповітряної оборони 47 ворожих цілей знищили або знешкодили засобами радіоелектронної боротьби. Однак 12 безпілотників таки влучили у цілі у 9 локаціях. Оминати трасу Херсон-Миколаїв наполегливо закликає Херсонська обласна військова адміністрація. А все тому, що від учора росіяни масово атакують дронами дорогу. На шляху і досі перебувають чи не з десяток згорілих цивільних автомобілів, у які влучили безпілотники.
Стоять машини, на жаль, які потрапили під атаку дронів. Ще одна навіть горить досі.
Сили спеціальних операцій ЗСУ підтвердили удар по військових об'єктах у тимчасово окупованому Криму. Атаками наші військові зруйнували логістичний ланцюг, котрий забезпечує постачання для ворожих військ. Зранку лунали вибухи у Джанкої і Красногвардійському районі. Ну а місцеві фільмували безпілотники і над Євпаторією. Опозиційні телеграм-канали повідомили про удар по нафтобазі поблизу залізничної станції. Там вигорів щонайменше один резервуар із паливом. Про ситуацію на фронті і необхідність прискорити роботу із усіма партнерами в рамках коаліції охочих президент України говорив під час наради із військовими. Окрему увагу приділили Донеччині та Запоріжжю, а також говорили про ситуацію у прикордонних районах Сумської та Харківської областей. Зараз найважчим на фронті залишається Покровський напрямок. Сьогодні наші захисники відбили там 23 атаки ворога. Ще одна триває. Точаться бої і на Лиманському напрямку, де Збройні сили зупинили 10 ворожих штурмів. На Новопавлівському противник 9 разів атакував наші підрозділи, ну і досі тривають 3 бойові зіткнення. Сили оборони зупинили просування росіян на межі Донецької та Дніпропетровської областей. Наші захисники не дали ворогу захопити село Запорізьке. Як той не намагався, над ним синьо-жовтий прапор, повідомили в Генштабі Збройних сил України. Активні бої тривають і біля Новогеоргіївки. Тож інформація про окупацію росіянами цих сіл не відповідає дійсності. Польща і надалі фінансуватиме роботу старлінків в Україні попри накладене вето президента Польщі. Про це заявили у канцелярії польського очільника. Витрати на супутниковий інтернет для українських військових покриваються за чинним законом, і нова президентська ініціатива зберігає цей порядок. Нагадаю, Кароль Навроцький ветував закон про виплати і безкоштовне медобслуговування безробітних українців у Польщі.
Ну, а Україна активно обговорює гарантії безпеки із міжнародними партнерами. Йшлося про них і під час розмови міністрів закордонних справ України, Нідерландів, Бельгії та Люксембурга. Посадовці зустрілися в Одесі. Очільник вітчизняного МЗС Андрій Сибіга заявив, безпекові гарантії повинні мати юридично зобов'язуючий характер. Також він закликав посилити санкції проти Росії і вже зараз спрямувати заморожені активи Кремля на підтримку України. Міністр закордонних справ Люксембурга виступив із емоційною промовою на нашу підтримку.
Я не можу прийняти ідею про те, що можна віддати територію просто тому, що Росія цього бажає. Ви правда думаєте, вони справді хочуть перемир'я? Вони хочуть припинити вогонь? Я не бачу, аби була серйозна позиція з російського боку, щоб зупинити війну. І тому нам треба посилити тиск на Росію. Для коаліції потрібні будуть супутники, телекомунікації. Ми не зможемо відправити війська, але будемо робити інший вклад – сили у космосі.
І ми дуже сподіваємося саме підтримку для макрофінансової стабільності і на наступні роки для підтримки нашої економіки. Це, звичайно, постачання зброї. Це ППО, передусім, це артилерійські снаряди. Ну і третя позиція – це інвестиції в нашу оборонну галузь. Оборонну галузь. І всі ці інвестиції, які зараз мають місце з боку наших союзників, це теж внесок у нашу спільну безпеку.
Адже сильна українська армія – це фундамент майбутніх гарантій безпеки для України. Про це наші дипломати домовляються і з європейцями, і з американцями. Ще раніше Андрій Сибіга озвучив наше бачення держсекретарю США Марко Рубіо. Ну а напередодні Дональд Трамп заявив, що значні гарантії безпеки для України повинна буде забезпечити саме Європа. Але в цьому процесі також братимуть участь і США.
I don't want to be defense only.
Європа надасть їм значні гарантії безпеки, і вони повинні це зробити, бо вони знаходяться поруч. Але ми будемо залучені з точки зору підтримки. Ми будемо допомагати їм. І я думаю, що якщо ми досягнемо угоди, ми будемо підтримувати їх, бо я хочу перестати бачити, як вбивають людей.
Віктор Орбан погрожує Україні довгостроковими наслідками за удари по нафтопроводу «Дружба». Угорському прем'єру не сподобалися слова Володимира Зеленського, що, мовляв, тепер існування «Дружби» залежить від позиції Угорщини. Орбан назвав це відкритою погрозою Будапешту. Нагадаю, за цей місяць Збройні сили України тричі атакували нафтогін, який постачає російську нафту Словаччині та Угорщині. І після ударів труба повністю зупинила роботу.
Докладніше про те, що відбувається із дружбою, наскільки її зупинка є болючою для Росії і як на це реагує Євросоюз, і як обурюється угорський прем'єр. Про все це ми докладно розповімо у підсумковому випуску «Єдині головне» о 20-й. Із тимчасово окупованих Росією територій вдалося повернути ще одну дитину. Про це повідомив керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Він розповів, що попри роки тиску, дівчинка продовжувала навчання в українській школі онлайн і мріяла про освіту в Україні. Нині дитина у безпеці зі своїми рідними, отримує необхідну підтримку та готується вступати до українського університету. Вінниця приєдналася до пілотного урядового проєкту «Рух без бар'єрів». Так, в одній з багатоповерхівок міста встановили двосторонній ліфт, щоб ветерану Олексію Юрчанову було зручніше пересуватися на кріслі колісному. Як працює підйомник і чи можливо такий досвід зробити масовим явищем, наша Вікторія Гетьман розповість.
Але вони так зробили, що я виїжджаю ось це. Бачите?
Ось так метр за метром ветеран Олексій Юрчалов демонструє, як безперешкодно дістається до ліфта на кріслі колісному.
Під'їжджаю спокійно, без всяких зусиль. І я відкриваю ось спокійно. О, раз. От заїжджаю. Заїжджаю сюди. Заходьте, заходьте.
І головне, каже Олексій, піднятись на другий поверх тепер може самостійно.
Нажали, ліфт спускається. Ми заходимо в ліфт. І от я нажимаю.
Ще кілька років тому, зізнається ветеран, і уявити не міг, що звичний підйом на другий поверх стане для нього випробуванням. Все змінилось з початком повномасштабної війни. Тоді Олексій добровільно став на захист країни.
Те, щоб ваші чи мої діти ходили спокійно в Макдональдс, спокійно пішли, ви ж бачите, в даний час Росія – це є окупант. Ми ж не прийшли до них відбирати чи там щось там ділити. Ми за своє.
Після поранення на Донеччині 2 роки тому Олексій дістав важку спинальну травму.
Пробило легке, пробило це, я просто практично говорити не міг. Говорити, воно хрипить, нічого не це. Важко, ну, неожиданно. Це ніч, ніхто не думав, що таке може случитися. Від пупа я не відчуваю ні ще це, нічого.
Вже 2 роки, як ветеран продовжує реабілітацію. Щодня мусить тренуватись, аби знову стати на ноги. Для цього постійно доводиться їздити в інший кінець міста громадським транспортом. І ще місяць тому навіть просто спуститись з квартири на вулицю без сторонньої допомоги було проблемою.
Раз був і впав, теж приземлився дуже хорошо. Так що важко було.
Син з друзями його заносив, виносив. Сусіди так само допомагали, да, з першого поверха зверталися. Ну, дякую, що всі нас підтримували, допомагали нам.
Ну, а так, бо самому невозможно було.
Ліфт для ветерана у під'їзді облаштували у рамках програми «Рух без бар'єрів» зі спільним фінансуванням з державного, міського та обласного бюджетів. І це фактично вперше в Україні такі роботи провели у вже зведеному будинку.
Конструкторським відділом було розроблено максимально оптимальне, скажімо, рішення, щоб такий ліфт поставити в таку шахту, тому що шахту ми чіпати не могли, будівля заселена і це несуча конструкція.
Двосторонній ліфт обладнано на два входи: один з під'їзду, інший з двору. Вагу витримує до 400 кілограм.
Виїжджаю, виходить, без всяких. О, ну я тут живу.
Окрім самого ліфта, у під'їзді облаштували пандуси, тротуар довкола самого будинку аж до зупинки громадського транспорту. Тепер, каже Олексій, ставить нові цілі. Мріє про спортивний майданчик у дворі, аби там тренувалися діти і він сам міг продовжувати відновлення.
Хтось стукає, то мої двері відкривають, ви знаєте. Ну, ми ж не настаювали так, що аж там кричали чи там це, але ходили постійно, і от бачите результат, що держалися і не тіряли надіжди.
Із Вінниці Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.